Чи дозволите нам защедрувати? Хай щедрівникам, що маєш дати, не маєш дати, виженеш з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч та й мишкою волохатою, хоч та й мишкою волохатою.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Тут живе господар, багатства володар. Конопельки під стельки, льонок по поясок, у полі ядро, а в домі добро.
Спустилася на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна.
Прийшла ця ніч, мовчать гармати, сидять в окопах козаки, хай подолають супостата найкращі дочки і сини.
Нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема господиня дома. Щедрий вечір, добрий вечір, господиня дома.
Ми прийшли вам поколядувати, поколядувати дім заселяти, дім заселяти, Христа прославляти. Благословіть заколядувати!
Благословляю, дозволяю, колядуйте, діти добрі.
Ми прийшли до вашої хати, щоб заколядувати.
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли, як годиться, раді у вашій хаті на добро колядувати.
Цьому славному порогу щедрої опіки Бога, зустрічі щасливих літочок вродливих.
А господарям цим щастя, за добро ваше воздасться.
Різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, в нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє, в нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляє, вже Різдво Христове.
Хто це стукає у нашу хату?
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ви заходьте, не соромтесь, в нашій хаті раді гостям.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Веселка світить грає угорі, я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, Усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. В небі кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. І васильки квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Україна, матуся моя, в небі кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Що святкуєм? Відгукніться та зі мною поділіться.
Зірку вам не віддамо, свято ми захистимо.
Коляд, коляда, хай завершиться війна, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити. Одягнемо вишиванку, заспіваємо колядку, повзуваєм чобітки, разом підемо у танки, повзуваєм чобітки, разом підемо у танки.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Там же та столом, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому.
Ой, візьмися, Кузю, в боки та покажи свої скоки. Скоч, Кузюню, до полиці, чи нема там паляниці? Скоч, Кузюню, до стола, чи нема там пирога?